Друзі, вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юля, і саме сьогодні я хочу розповісти вам про свої готові роботи. Так, я знаю, що обіцяла вам робити два відео на тиждень, але не дотрималася цієї обіцянки. А все тому, чому? Тому що в мене трапився ерор. Потихеньку-потихеньку було дуже багато факторів, і все склалося воєдине. І я зрозуміла, що мої мізки, вони настільки закипають, що вони не витримують, і мені потрібно е, зробити деяку паузу, і при цьому всьому я просто не могла в'язати якихось серйозних моментів. Тому моя шкарпеткова скриня, вона поповнилася, і я хочу зробити окреме відео. Як взагалі я зрозуміла, що я виходжу із цього стану, те, що почала в'язати відносно невелику роботу, але, як мені здається, вона суттєво експериментальна, але це я також хочу, багато вже я почала хотіти, також зробити окреме відео. Ну, не будемо тягнути. Так ось, розповідала про те, що також в дві тисячі двадцять четвертому році я виходжу на новий рівень, оскільки продаж готових речей він провалився з тріском, тож я вирішила пробувати себе у в'язанні на замовлення. Я, як мені здається, доволі в цьому плані специфічна людина, але я хочу висловити величезну подяку за те, що саме мої замовники мене підтримують, і коли мені здається, що все, діло пахне керосином, мене заспокоюють і кажуть: Юля, все окей, все нормально, ну, уявляєте, так? Тому я, звісно, безмежно вдячна і своїм замовникам за підтримку, і, звісно, вам за підтримку, за вподобайки моїх роликів, за те, що ви пишете коментарі, вони для нас дуже-дуже важливі. І що ж, коли я робила одне єдине відео про пряжу, так, чи є аналог Drops Air, я вам забула сказати найважливіше, що розповідала про пряжу з однаковим складом, але різними по метражу. І найголовніше, я забула вам сказати, що саме ось ця лапопеса, чому я зараз вам так показую, щоб ви подивилися на візерунок її. І ось ця лапопеса. І саме в них я поєднала різні метражі. двісті двадцять метрів на сто грамів і триста метрів на сто грамів. Це артикул Пуно, Баранка і Drops Air. І подивіться, будь ласка, як, незважаючи все ж таки на різний метраж, їх дуже гарно поєднувати саме в лапапейсах. Тож, якщо у вас є якісь подібні залишки, різний метраж, і ви вагаєтеся, чи потрібно братися за подібні речі, чи не потрібно братися, тож хочу сказати, щоб ви навіть не вагалися, а брали, все це співміщали і вийде суцільне, стабільне, рівне полотно без отих усіляких нюансів, яких ми боїмося. Зараз я б хотіла розповісти вам про свої аксесуари і розповідала, що у мене є ось така хустина, вона важить, незважаючи на свої великі розміри, вона важить всього-навсього сто грамів. Я робила майстер-клас, ми з вами разом її в'язали. Це Кід Мохер Аврора, тисячу метрів на сто грамів. Я в'язала у дві ниточки, тобто п'ятсот метрів на сто грамів. Спиці, на превеликий жаль, я не згадаю, але це для нас зараз не важливо. І розповідала, що в мене є. І також є ролик, де ми з вами шукали, шукали аналоги пряжі Drop Snow. Це ровнична пряжа, майже не скручена, ну, умовно скажемо, дуже-дуже слабкої крутки сто метрів на сто грам. І в мене було три моточки, і майстер-клас на цю шапку також в мене є, сто метрів на сто грамів, великий розмір спиць. І якраз я розуміла, що в мене буде комплект. Вони по відтінкам, так, що це у нас таке з мого джемперу? Вони по відтінкам відрізняються, але це, мабуть, і на найкраще. Так ось, я відв'язала шапку, і ви знаєте, ровниця ровниці різна. Здавалось би, в моточку вона дуже-дуже схожа саме на Drop Snow, але коли я почала в'язати, то саме ровниця, я моточок, не знаю, чи є етикетки, мабуть, вже й немає етикеток, можливо, десь в печі я спалила, якщо я знайду, я зроблю вам фотографії цієї етикетки. Так ось, до чого я? До того, що ця ровниця, вона вийшла, випустила такий характерний кідмохеровий пушечок. І саме ця пряжа, вона за своїм розкриттям суттєво відрізняється від всіх тих артикулів, з яких я в'язала раніше, але це і дуже добре, тому що це кідмохер і це кідмохер. Фотографії я обов'язково розповідаючи вам додам, ви подивитеся.
Я результатом задоволена. Єдине, що я планувала, розуміла, що вже запізно я її в'яжу, але, скажімо так, якщо не зараз, то, можливо, ніколи, тому що це пряжа, ця пряжа, вона лежала в мене доволі довго, і скільки ж їй лежати. І я відразу розумію, що готовий комплект на наступний рік в мене вже є. Зараз покажу вам два своїх аксесуари. Один я відправила, бо в'язала на замовлення, а другий аксесуар залишився у мене і розкажу. Отримала я замовлення на білі зимові рукавички. В моєму розумінні це повинно бути щось таке об'ємне, але не затовсте, і щоб був ареол пуху. Ну, це в мене асоціюється, знаєте, із справжньою такою зимою, де ви дивитеся на сніг, а він переливається. Саме з цими переливами для мене був ось цей пушок. Що я могла обрати? Звісно, мій вибір пав на пуно. Чому? Тому що це поліамідний шнурочок, об'єм, і після прання випускає такий характерний альпаковий, дуже благородний пух. І колір мені тоді, ну, взагалі-то я не полюбляю чисто білого кольору, а в мене є молочний пломбір. Ну, коли ми співставляємо бобінки, то око моє, воно, скажімо так, не вловлює того, що вони в виробах можуть виглядати зовсім по-різному. У мене були подібні рукавички, які зв'язані з баранки, я вже їх ношу багато років. Дехто пише, що це аналог Дропсейр, зовсім не аналог, тому що там набагато менші бебі-альпаки і полотно виглядає зовсім по-іншому, хоча ця пряжа доволі таки непогано себе зарекомендувала саме в аксесуарах. І оскільки в мене був молочний пломбіровий колір пуно, я відв'язала першу рукавичку. Фотографії є, я додам, але що я зрозуміла, що мені, зараз я вдягну чомусь, я не знаю чому, не вистачило об'єму в цій рукавиці. Ну, чомусь я бачила їх більш об'ємнішими. І, мабуть, найважливішим фактором, чому вони не відправилися до своєї замовниці, все тому, що все ж таки при тому, коли я в'яжу в цих пряжах, має така особливість, що о, трапляються деякі вкраплення, і полотно воно виглядає більш меланжево, і саме цей колір мене не влаштував по своїй білизні. І оскільки у замовниці рука така, як у мене, майже така, як у мене, то, звісно, я їх залишу собі, тим паче, що вони більш-менш підходять, підійдуть до мого комплекту. Я, коли розповідаю, буду вставляти фотографії. І я відв'язала другі рукавиці, і мені здається, що результату я змогла досягти. Вони вийшли більш об'ємними. Там у мене дві ниточки, триста п'ятдесят метрів на сто грамів, я поділила на дві, додала ще соріано, ну так, мені чомусь захотілося, незважаючи на те, що і сама пряжа випускає цей альпаковий пух, і вони відправилися до своєї власниці, ну, начебто все влаштували, мені написали, що все влаштовує, все, ну, мені б хотілося, що все підійшло. А зараз вам буду розповідати про великий виріб. Він надзвичайно був цікавий, але тут трапилося одна з тих складових, яка створила для мене цей мозковий ерор. Дівчата, зараз я можу вам показувати тільки те, що я назнімала. Все, чому? Тому що, ще раз повторюся, це було замовлення, і воно вже давно потрапило до своєї власниці. Мені пощастило, не пощастило мати справу. Ну, по-перше, була експериментальна для мене кокетка, я ще такої не в'язала. І, по-друге, найцікавіше, ті, хто слідкують за моєю творчістю, я розповідала, що саме буду її відв'язувати із сто відсотків кашеміру триста шістдесят метрів на сто грамів від, від Лана Гросса. Обрали два кольори, синій і молочний. Я відв'язала. Кокетка, звісно, вона задовго, там, умовно кажучи, майже шістдесят рядів, а я казала, що обираючи той чи інший метраж, чим пряжа товща, тим, тим довша кокетка. Ну, умовно кажучи, довжина регланної лінії тоді виходить довша.
Що хочу сказати, те, що мене дуже, я дуже-дуже рада цьому була. Ну, по-перше, пряжа вже вона розкрита. В'яжеться надзвичайно приємно, але я її почала порівнювати з іншими зразками кашеміру, які є. І, можливо, я зроблю окремо коротенький огляд цієї пряжі, але і тут вам розкажу. Рекомендую триста шістдесят метрів кашеміру в'язати, цього кашеміру в'язати на спицях три з половиною — чотири. Я відразу відв'язала зразок на спицях три з половиною, попрала. Але тут, що я думала, що хоча б, хоча б трішки вона розбухне. Після прання ця пряжа не розбухає, вона виключно видає свій пух. Я подивилася, рихло, ні, не годиться, ну, тому що полотно буде нестабільне і пряжа може зарекомендувати себе не так, як, як повинен вести себе кашемір. Тож я обрала спиці, спробувала три двадцять п'ять, це мене влаштувало, я почала відв'язувати, але порівняно зі зразками. Що цікавого, наприклад, при одному й тому ж самому метражі кашеміру триста шістдесят метрів на сто грамів, лана гроса вже не оброблена, і якщо в неї така специфічна скрутка, при якій після прання вона не розбухає. Є інші артикули кашеміру триста шістдесят метрів на сто грамів, але там іде інша скрутка, і виходить, що після прання ця скрутка більше розбухає, а з цього я роблю висновок, що та пряжа, яка більше розбухає, її на виріб потрібно буде менше, тому що спиці я буду використовувати більшого об'єму. Тому що, ще раз хочу повторитися, триста шістдесят — триста п'ятдесят метрів в мене стабільно спиці три з половиною. Це можуть бути різні склади, ну, але я вивела для себе таку формулу. Тобто ця формула тут не підійшла. Після прання, ну, зразочок я в'язала маленький, самі розумієте, пряжа доволі дорога, відв'язала, в'язала я довго е, цей виріб в розміри, і що в мене трапилося, і тут був страшенно величезний ерор, коли я прала, а це синій і білий колір, в мене зразок, ну, ви розумієте, він маленький, я нічого не могла відслідити. Після того, як я попрала, відразу я побачила, що цей синій колір, він безбожно, безбожно віддає свій, свій колір. Ну, у мене віддавав так колір тільки Дундага. Жодна, жодний виріб у мене так не віддавав свою фарбу. Віддає, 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 віддає.
І в мене ж, розумієте, в чому справа? Я знала, що, я вам постійно про це кажу, що саме Еколан, я не знаю, чому так. Коли я сумніваюся, я еколаном не перу, бо саме при тільки особисто про свій власний досвід. У мене речі е, можуть полиняти, тому що я в'яжу лапопейса, ви знаєте, це поєднання різних кольорів, багато використовую, скажімо так, темний зі світлим. І я почала використовувати ті пральні засоби, в яких я впевнена, тим паче, що, пригадуєте, я в'язала ще лопопейсу червоним з білим, де, ну, червоний колір, ми знаємо, він дуже полюбляє віддавати свою фарбу, але в мене такого шоку не трапилося. І в мене трапився реально в'язальний культурний шок. Я була дуже засмучена, ну я ніяк не могла розуміти, чому, чому така коштовна пряжа. Ну і знову, так, ми з вами повернемося до складання цін. Ми, покупці, ті дівчата, які живуть в Україні, ми ніяк не можемо себе співставляти по цінам тих людей, які живуть за кордоном, бо ціни на пряжу там інші, і зарплатня, відповідно, там інша. Беремо дуже простий приклад. Я раніше працювала вчителем, і якщо порівнювати вчительською зарплатою, то розуміємо, що це для нас просто пряжа, яку ми ніколи в житті не дозволимо собі купити, якщо будемо, ну, жити на ті кошти, які заробляємо. Це я до чого веду? До того, що для нас, покупця середньостатистичного, це пряжа коштовна. І я не могла зрозуміти, чому такий всесвітньо відомий бренд, який позиціонує себе як пряжа вище середнього рівня, якимось чином, тим паче, що йдуть тестування, мабуть, так, ви бачите, чому цей колір дозволив собі віддати таку кількість фарби. Так, виріб не змінив, був синій колір, він і став синій колір. Але, так, частина синього кольору, хоча й не, незначно, але вона перейшла на молочний колір. І у виробів це виглядає все супер, але як в'язальниця я за рахунок цього була страшенно незадоволена цим конфузом. І, дівчата, якщо ви будете купляти подібний артикул, я б вам радила в'язати однокольорові речі. Якщо ми зв'яжемо з молочного кольору, з червоного, синього, ми будемо прати і буде віддавати свій колір, ми на це навіть, можливо, не звернемо свою увагу. Так?
Але саме я багато уваги приділяю цьому, тому що в мене, я не знаю, як це сказати, саме за цього в мене трапився такий затик, і чомусь я почала себе відчувати, ну, начебто це моя перша річ і перший блін комом, і я взагалі не вмію в'язати. Ну, ось таке в мене трапилося. Але що хочу сказати, кашемір мені дуже сподобався. Це, скажімо так, не про результат, а це про тактильне, таке, знаєте, блаженство, коли ви, ви вже в'яжете щось надзвичайно приємне, класнюче. Після прання, так, звісно, ми відразу бачимо, що це сто відсотків кашемір. Я цю пряжу, що тільки не робила, палила, припалювала, намагалася вловити. І всі, хто любить підпалювати пряжу, ви знаєте, що меринос має свій такий аромат, верблюд свій аромат, кашемір свій аромат, так? Ну, меринос він такий більш різкий, кашемір більш солодкуватий, ну це, знаєте, за моїми внутрішніми такими смаками. Так ось, дівчата, відв'язала і саме, ну я не знаю, чи можна казати, тут імена в роликах я намагаюся не казати, так, щоб зберігати, <laughs> не знаю, чи потрібно це робити, чи не потрібно конфіденціальність моїх замовників, але я дуже вдячна, що в такій, як мені здається, для мене таки, знаєте, страшенні, ну для мене реально це страшенна ситуація, мене підтримали, сказали, що Юлю, заспокойся, не все так погано, як ти малюєш. Так, звісно, можливо, я перебільшую, але, ви знаєте, я інколи відчуваю себе тим тошнотиком, який намагається до чогось доколупатися, можливо, цього не потрібно робити. І обов'язково я в своїх процесах розповім, і саме те, що я тошнотик, я доколупуюсь, і це також спричинило мій частину мого ерору. Ех, якісь непорозуміння з пряжею. Чи можу я казати, чи магазин про це знав, чи про це магазин не знав, але коли все це накопичується, і там якась халепа з того магазину, і там якась халепа з того магазину. Ну, коротше кажучи, я не могла зібрати свої мізки докупи, але сподіваюся, що все ж таки я випущу ролик про свої готові роботи і обов'язково вам розповім. Так, можливо, вам це відео, можливо, не сподобається. Чому? Тому що я не можу показувати готові вироби, але я сподіваюся, що тих фото і підзйомів, яких я вам зробила, їх було предостатньо.
Я завжди роблю висновки після місяця своєї роботи, але тут мені не хочеться робити висновків. Ну, я ще поки що, ну, не хочу я робити висновки. Так, шановні дівчата, ну, можливо, тут я вам пообіцяю і, можливо, це допоможе мені випустити ролики. Скажете, чи потрібно це, чи не потрібно, але все ж таки я плекаю надію, що саме мої ролики допомагають вам розібратися в деяких тонкощах і нюансах саме по пряжі. Що я вам бажаю? Я бажаю тихих, спокійних ранків, днів, ночей, щоб ви в'язали і насолоджувалися своїми процесами, щоб дарували їм своїм близьким, рідним, саме тим людям, які дійсно цінують вашу роботу, і саме це надихало вас на створення подальших нових шедеврів. З вами була сьогодні Юля, можливо, можливо, все ж таки ролик вийшов не таким, як я його планувала, але все ж таки я дуже рада, що я зібралася і нарешті відзняла. Від вас я б дуже хотіла в знак подяки поставити вподобайку і обов'язково напишіть, будь ласка, коментар. Мені здається, вам це буде не важко, а мені в даний момент буде дуже-дуже приємно. З вами була ваша Юля. До наступних зустрічей. До побачення!